Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому, не розумію я ніяк? Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожче вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всі нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Сьогодні ти ворожого зречися, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти і нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти.